Так, врожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Оце такий бататик. Різні сорти. Вперше в цьому році саджаю з розсади такої, що в горщику деякий час росла. Бо весна була не дуже і прийшлось висадити хоч кудись, щоб він взагалі не переріс. Ну, оцей такий сиренєвий. Хтось над'їв, кстати. Такий непоганий кущик попав, найкращий в цьому році, бо отакі в основному кущі були, що не зрозуміло, що будемо їсти. А так, сподіваюсь, що будуть ще гарні кущі. Такі, як оцей, або хоча б як оцей. Ну, цей сорт взагалі повинен бути дуже-дуже великий. А тут він такий середній, ну і за те дякувати Богові. Всім гарного дня!